Вправа 237. Усно. Які з даних числових виразів не мають змісту? Перше завдання 5 відняти 6, що ділиться на 7. Ну що ж, тут буде 5 відняти 6, це буде мінус 1. Що ділиться на 7. Цей вираз буде дорівнювати мінус 1 сьома. Цей вираз має зміст, немає ніяких проблем з ним. Друге завдання 10 відняти 2 помножити на 5, що ділиться на 7. Це буде 10 відняти 2 помножити на 5 – 10. Ну і поділити на 7. 10 відняти 10 – 0. 0 поділити на 7 буде 0. З цим виразом також все в порядку. Третє завдання 4, що ділиться на 12 мінус 2 помножити на 6. Це буде 4, що ділиться 12 відняти 2 помножити на 6 – це 12. Тобто це 4 поділити на 0. Цей вираз не можна ділити на 0, немає змісту. Записуємо, що вираз не має змісту. Є. Четверте завдання. 17 чисельнику, в знаменнику 15 плюс 5, що множиться на мінус 3. Це буде 17 чисельнику, в знаменнику 15, додати 5 помножити на мінус 3, це буде мінус 15. Це буде 17 чисельнику, а в знаменнику 15 додати мінус 15 – це 0. 17 не можна поділити на 0, такий вираз не має змісту. Є?